Ісусе мій, Ти сказав: просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо коли хтось просить, одержує, а хто шукає, той знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних нині і в годину нашої смерті. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О сокровенне серце Ісуса, я довіряю і вірю в Тебе. Ісусе мій, Ти сказав: усе, чого попросите в Отця в моє ім'я, дасть вам. Я прошу Бога Отця в ім'я Твоє про благословення. Але слова мої не минуть ніколи, я знайшов силу і владу для Твоїх таємних слів. Благаю Бога Отця в ім'я Твоє про благословення. А сокровенне серце Ісуса, Господи, милосердя і співчуття, помилуй наші гріхи.